Це тут, я говорю за цю смерть, не за цю. Я говорю зараз за твій внутрішній світ. Якщо там приходить на трон сатана, чуєш, майте, що хочеш. І дітей, і хижі, і гроші. Твоє серце буде кричати: я вмираю. О, до речі, можете подивитися на президента Росії. А що не вистачає людині? От скажіть. Що спонукало людину до вбивства, до насилля, до крадіжки, бо пожадає на майно ближнього свого? Що спонукає людину, яка все має, що їсти не має, що не має 50 піджаків передіти, що не має топанки кожані від Версачі, чи не від Версачі, хто там такий модний тепер? Що? Немає курточку Nike? Князь цього світу сидить на троні в цьому серці. І знаєте що? То брехня, що він щасливий. Ви собі навіть не уявляєте, як той чоловік спить. То ми так собі думаємо. Смак, ще раз пояснюю, смак пекла – це депресія, смуток, розчарування і неспокій. Ця людина має повний неспокій, тому він просто рве і мече і все забирає. Але у нас є гарна новина для вас. Ви будете то в YouTube викладати? Чи серйозно? Уно євро. А знаєте, відки Уно навчився? Ми в семінарії пішли у Італію виступати з хор. А я так хочу каву. Розумієте? А там Уно дуо, там, знаєте. Та я і дуго вивчив, та двойну дайте. Дуо експресо. Добре, менше з ним. А ви думаєте, що за вами не ходив князь цього світу? Він мені у 18 років, чистому хлопцеві, який ніколи до 15 років не бився, не курив, не приймав наркотики, не вживав алкоголю і не мав статевих зносин з дівчатами. Може би і мав лиш, но. Дивіться. Він мені у 18 років запропонував секс. І знаєте, що я отримав? Депресію. Я чуть не помер внутрішньо. І знаєте що? А я вже з того не вийшов. Я з того не вийшов. А знаєте, що потім сталося? Він знову прийшов і опять підняв. Безкоштовно. Він прийшов і спас пацана з вулиці.
Я тут бачила тебе.
Як спас? Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що Він нас полюбив, Він тобі не ворог. Тому Він, як би темрява не казала убити священника Івана, тому що він згрішив, як би прокурор сатана не доказував мою провину, він каже, ти правий, демоне, але цю провину я несу, а Іван ні. Ось що відбувається тут. І тому ми сміливо, каже апостол Павло, не пам'ятаю до кого, чи до євреїв, чи до римлян, чи він каже, що я кажу, Авва Отче, мій татку. Чому? Тому що я можу сказати суддя, творець, газда, хазяїн. Але коли я кажу Авва Отче, татку, я можу це сказати лише в свободі. Тому ви свобідні. Угу. Ви вже не стоїте, бо ви згрішили. Ви кажете, Авва Отче, я люблю тебе. Я люблю тебе. Я ще не перемінений, у мені ще бурхлить ця похоть, якою я заражений, як вітрянка, знаєте, ти заразився, чи як там хронічне захворювання якось, я може не вітрянка, якесь, що ти перехворів, а хронічне залишилося, так? Ти ще кажеш Господеві, я тебе люблю, але ще в мене є хронічне захворювання. Моя душа потребує лікаря. А він так файно каже, слухай, ти попав у точку, я лікар. Що він каже у Євангелії від Луки? Хворі потребують лікаря. Коли ти кажеш, мій Господь, я тебе люблю, але ще не вмію. Ну, як це правильно зробити? Ти береш, хто має маленьку дитинку? Хто ще? Хто ще? Ух ти, хто ще? <laughs> Аж хочеш укусити, не знати, де таке з радості дитину. Ти не знаєш, як повністю вляти любов ту дитину, але так хочеш аж до того, щоб і з'їсти кусок. Хоч то не є нормально. Та ви би знали, у мене коли народилася, дивіться на світ, вона коли, Боже, я так мрію, кажу, Господи, дівчинка, Господи, дівчинка. І кажу ангелам, ну разом знов, Господи, дівчинка, Господи, дівчинка, дівчинка. Софійчка, Божечко, я так бігав там і по травиці, і то-то, і сяко, і сяк, і сяк. Я не знав, як себе викласти для тої дитини. По-перше, вона була перша, а по-друге, дівчинка. Так само, коли ти не знаєш, як викласти перед Господом свою любов, ти кажеш правду, не бреши. Кажи, я тебе люблю, але я ще не знаю, як це має бути правильно. Учи мене, звільняй мене. Я знаю, що ця похоть, та зараза, яка колись укорінилася через те, що я прийняв гріх. Я сказав гріхові так, і тот гріх увійшов. Підійшов сатана і каже, Іван, попробуєш? А я подивився і не хотів би пробувати, а дивлюся, коло мене пацани є, якось було невдобно. Ви розумієте? Кажу, попробую. Попав. Попав.
Я не знаю, якщо я ще маю, я не знаю, як мені бути повністю відданому тобі на служіння твоєї слави, але навчи мене, але я вже його не боюся, тому що тут ось хто увесь суд бере. Тому я кажу, я тебе люблю, але я ще не знаю, як правильно бути повністю твоїм. Учи мене. От учи. Учи мене тут з цими людьми. Учи мене через них. Ви знаєте, коли священники навертаються? Записуєш? То треба сказати. Ви знаєте, коли священники навертаються? Коли вони бачать простих людей, які вірять Богові більше, ніж цьому світові і ніж будь-кому. Вони називають Бога своїм батьком і єдиним царем. Ми навертаємося. Ага. Я сказав, що зі мною весело. Коли замерзнемо, попрацюємо в бібліотеці. Боже багатий на милосердя через свою превелику любов до Маруськи, до Наталочки, нас полюбив і нас, що мертві були через прогріхи, мертві були, нещасливі. Боже, яке нещастя в моєму серці. Ти зрано встаєш, тот самий день буденний, і тобі все надоїло, і тобі все надоїло, і все отак, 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 отак. Це називається мертвота. А ми завжди путали. Ми думали, що якщо тіло болить, то це проблема. Ні. Якщо тіло болить, це не проблема. Проблема, якщо тут болить, оце проблема. Далі. Оживив разом із Христом. Спасенні ви безкоштовно. Спасенні благодаттю, ну благодать, це даремно. Чому Бог любить вас? От я не знаю ваших імен. От ви чоловік і жінка, так? Ви дуже хороші. І зовнішньо, і внутрішньо, так? Я вас ще не знаю так добре, ні? А Господь каже, вони спасені безкоштовно. Чому? Тому що я їх полюбив. А цю любов я не можу зрозуміти. Я би вас нігде не полюбив. Я вам чесно кажу. А це, ну, я би тепер кому полюбив, бо мені неудобно, бо мені неудобно перед вами. Ну, а по-справжньому я через вас тут мерзну. Ще 3 години їду, ще перепуджений їду, бо я далі Закарпаття нікуди не в'їжджав. Та перемолився навіть ті молитви, які не існують. А каву ставав на заправці ставати 100 раз, аби просто придихнути нервово. Психологічно проти себе. Вже їду по трасі. Я би вас любив лише тоді, коли ви мені щось даєте. Я вам чесно кажу, якщо ви мені щось дате, я буду казати, Боже мій, ти коби знала, Карінко, які класні люди, як я їх люблю. А тепер послухайте Бога. Він каже, мені потрібно ти.
Він це порівнює. Коханий і невіста. Ми зараз, просто сатана спортив нам цю нормальну, як то виглядає коханий і невіста. Він зразу там, ну, картини показує. Ні. Коханий завжди відповідає життям за неї. А кохана безкорисливо, не безкорисливо, а просто є мужик, і Каріна довіряє мені. Вона знає, я сідаю за руль, вона каже: «Іван, я з тобою не боюся». Ви чуєте? Отак воно працює. Спасення ви безкоштовно. Він вас любить так, як не любить вас людина, так любить вас Бог. І цю любов важко докус пояснити. Бо для нас, людей, це дай за дай, ну, розумієте, повага за повагу, честь за честю, ну і так далі. Я можу не знати цих двох красивих людей. А Бог знає, каже, волосинка коли паде, я справді кажу, так каже Боже Слово, коли волосинка з вашого волосся паде, з мого волосся, зараз паде волосинка, то ця волосинка перед тим, як упасти, має дати звіт. А можна я впаду з голови Івана на третій стації? Якщо він каже, і вам волосся пораховано, це не я кажу, це він каже, і це говорить не апостол, це конкретно Ісус каже, якщо тобі волосся пораховано, то чому ти думаєш, що я тебе не люблю? Хто буде займатися такими речами, що буде волосся комусь рахувати? Знаєте хто? Лиш той, хто любить. Ага. Хто буде займатися такими речами, де така тонкість є і час треба, час треба. Ну, для нас, я маю це, ну, так, лише той, хто любить, він найде час на це. Лише той, хто любить людину, найде час на людину. Вас любить Бог безкоштовно. Йому нічого треба, йому потрібні ви. А знаєте, і потрібні ви не як сатані раби. Бо сатана завжди бере у цей рабовласництво, чи як то правильно?
У рабство.
А?
Рабство.
У рабство. Сатана лише завжди робить. У сатани нема принципів якоїсь поваги. Він не вміє поважати. Він, якщо бере, то бере лише в рабство. І ті, що думають, що їх він поважає, вони такі круті, ділові, мускули, ні, то все. Він хоче просто подарувати свою любов. А знаєте чому? Аби ти відчула себе люблена. А що відбувається з людиною, яка відчуває себе люблена? Таке відчуття адреналіну. Я пам'ятаю, згадайте перше кохання.
5 кілометрів йдеш по лісах, кабани бігають, вовки біжуть, а ти йдеш. Любима моя. Я думав, через 10 років, що ми було? Я би так не розумієте. Я би забояв, розумієте, а ти йдеш. Квіточка. Ну, розумієте, грими, сніги, я приходжу, отакий, десь був Іван, бабка мене за Іванцю. Моя мама з Львівської області. Та ми там кочували всі канікули. Я йду берегами, снігами, а жінці так промерзли, що я приходжу як робот думав. Ви знаєте, сніги тоді такі були, в тих роках, знаєте. Заради того, чистої любові, до речі. Заради того, аби просто побачити людину. То було перше кохання. Але він так само називає у книзі приповідок. Перше кохання. Такі є ці між Богом і тобою. Так він на тебе дивиться. Отак він любить тебе. Добре. Отче наш, ти що
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай царство Твоє.